Соборний майдан. В очікуванні свята. Представники українського козацтва. Пару слів.
Сьогодні дуже приємно, що наші брати-козаки з'їхалися з усієї України на урочисте відкриття пам'ятнику гетьману України Івану Мазепі. Я бажаю всім міцного здоров'я. Хочу привітати побратимів своїх козаків з наступаючими святами, Днем Перемоги, побажати їхнім сім'ям і родині всього найкращого, в першу чергу миру, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. Добавте пару слів, будь ласка.
Добавить хіба можна сказати про те, що це величезна подія, відкриття пам'ятника. Саме в Полтаві, і саме якщо пов'язати з тими подіями, які відбуваються на сході країни, і що доводиться воювати з загарбниками, з якими свого часу воював і Мазепа, то я думаю, що цю подію ще історики висвітлять. І дуже приємно, що на Полтавщині цей пам'ятник буде існувати як приклад для майбутнього, для виховання дітей, для майбутніх козаків, для захисту нашої держави. Дякую, слава Україні, слава українським козакам.
Героям слава. Якщо можна, назовіть своє прізвище, представтеся.
Моє прізвище Панченко Володимир Васильович. Я мешкаю в Чутові, де також переймаюся питаннями прийому до українського реєстрового козацтва школярів і дорослих. Існує організація, і ми проводимо велику роботу, особливо в селищі Сторожовому, яке теж символічно носить таку козацьку назву.
Подостатний священник Полтавської єпархії, отець Валерій. Ну, дивлюся на це, на нашу подію. Ми дуже раді, що приїхали до нас такі знамениті гості, що відкривається пам'ятник єдиний у нас. Ми дуже раді, дуже вдячні нашому президенту за те, що допомогли відкрити нам пам'ятник, і патріарху нашому Київської всієї України, що підтримує нашу Україну. Ми дуже дякуємо. Слава Україні!
Герой.
Ось іде між тими хлопцями. А ти продується трошки. Трошки вперед. І ви трошки вперед. Хай там хлопці.
Кокошники, очі.
О, так, далі. Що ще? Де вона? Валентина, що ще?
Мені все рівно треба отак, щоб от, от як оцей ряд. Туди чуть.
Це йде приготування до урочистого проведення заходу. Ось такі красиві дівчата у Полтаві.
Ми з вами у вашій боротьбі за встановлення пам'ятника, і ми його встановимо. От. І це почало робитися. І нарешті от свято. Ми перебороли багато труднощів. Маючи підтримку голови адміністрації, ми тим не менше до кінця не змогли оформити весь масив документів через позицію міської ради. Виключно через позицію. Але після того, як депутати міської ради проголосували за відведення землі, ми почали будувати без тих решти документів.
А зараз вони є вже?
На свій страх і ризик взяв. Ні, будемо оформляти далі.
Чи не оформлені?
Для, от ми сьогодні будемо збирати кошти на, на, на дооформлення е, документів, бо це все треба платити, платити і платити безкінечно. Потім, ну, тисяч сорок-п'ятдесят треба. А крім того, ми плануємо винести на громадськість проект відновлення, по суті, е, Соборної площі. Бо назва у нас є Соборний майдан, а самого майдану ж немає. Через це оця вся територія до того тротуару, і це має з'єднатися із цим, цим тротуаром. Це є проект вже намальований, ми винесемо на обговорення це все. По суті, ми відновимо Соборний майдан. І тоді Пам'ятник з'єднається, гармонійно з'єднається із собором в одному ансамблі. Зрештою, тільки один обласний центр, Полтава, не має великого майдану, де проводилися урочистості як державні, так і громадських організацій. Такого майдану у нас немає. Перед театральною площею, ну він маленький і не такий вдалий. А тут аж напрошується.
А так, а що саме зміниться?
А це на майбутнє.
Розкажіть.
Що саме зміниться? Ну, е, зміниться, це треба дивитися на папері. Зміниться, ви побачите, наскільки гармонійно пам'ятник і собор між собою поєднуються.
Духовне обличчя Полтави з Мазепою і без Мазепи різнитиметься?
Так, і,
Це різна буде Полтава, до Мазепи і після Мазепи.
звичайно, Мазеп, пам'ятник Мазепі, що це? Це перекреслення нашого, е, нашої стремотньої години, як писав Шевченко. тристап'ятдесятилітнього рабства, російського рабства, де принижилась гідність людська і національна, де вичерпались наші ресурси на користь імперії, де душі покалічені. Ви ж бачите, що в Полтаві робиться. На кожному кроці то Петро там сидів, то його шатро, то він молився. І це все міфи радянської окупаційної влади комуністичної. Через це це є перекреслення і нашого малоросійства, і нас привчали, що в нас єдине все з Росією, з братнім народом. Це перекреслення нашої ганьби. Це народження нового українця. Метафора встановлення цього пам'ятника дуже широка і об'ємна. Це початок нової доби, початок повернення до самих себе.
Спасибі велике. Зі святом вас. А пан Іван Ловзик, ви не підкажете?
Народ, який, дякуючи якому я став гетьманом, попав у московську неволю. Ось звідси, звідси чому він звернувся до шведського короля за допомогою. Бо Україна внаслідок різних причин була тоді вже дуже знекровлена.
Скажіть, будь ласка, скільки над пам'ятником працювали і
Панове журналісти, я дуже вибачаюся, нас знімають, я дуже вибачаюся перед вами.
Пам, це пам'ятник, щоб його, його виготовили до, до дві тисячі дев'ятого року.
Нам треба відійти з цієї майданчика. Ми потім окремо.
Він мав стояти з дві тисячі дев'ятого року. Тобто над ним працювали десь із півтора року. Це двоє скульпторів, двоє скульпторів Білик і, і його син Назар, і архітектор Шевченко. Колосальна заслуга голови обласної адміністрації Валерія Головка, нинішнього Головка. Він доплатив борги, він сюди вклав фундамент, встановлення триста п'ятдесят тисяч гривень, борги наші триста двадцять тисяч оплатив. Тобто і він взяв на себе рішення ставити пам'ятник. Це було е, втілення волі, по суті, президента, е, політичної волі президента Порошенка, е, блискуче втілив голова.
Тому що раз існує держава, повинна бути і незалежна церква, тобто автокефальна церква. Іван Мазепа отримав анафему за те, що боровся за незалежну Україну, тобто за українську державу. І тому, коли ми отримали українську державу, ми зняли і анафему з Івана Мазепи.
Який настрій, які у вас сьогодні відчуття?
Настрій, відчуття від цієї події і
Настрій такий, що правда, хоч і довго терпить, але перемагає. Так? Те, за що боровся Іван Мазепа, але Іван Мазепа боровся не проти Росії, а боровся за Україну, за, за українську державу. І е, він переміг. Так, і ми йому тому поставили пам'ятник, де ніби він був переможений, а фактично він переміг, тому що він боровся за правду.